Отримано пастка для жуків. Один. Отримано клітка першого рівня. Пастка для жуків. Оце такий жук спійманий. А це вже про клітку. Максимум жуків, які можна розмістити там. Ну, я типу можу спробувати навіть показати вам, як це. Як це відбувається. Давайте. Place food. Розмістити. Ну, давай тут. О, зловило сигнал актування пастки. Опа. Жук. Ай, був спійманий. Супер. Та якщо він є, то він є. Це рандомно. Я тільки за. Так, пішли дивитися на жучка. Селище. Селище, почекай. Погляньмо всередину, а тут у нас. Ти хто? Ага. Паняночка.